Президент США Дональд Трамп підтвердив, що вже цього тижня його спецпредставник Роберт Віткофф зустрінеться з Путіним. Деталі переговорів, включно з місцем і форматом, поки не розголошують. Про це американський лідер заявив під час короткого спілкування з журналістами. І водночас Трамп сказав, що не встановлює жодних дедлайнів щодо завершення війни в Україні. Проте висловив сподівання, що бойові дії можуть припинитися найближчим часом. Переговори представників України та США, нагадаю, відбулись напередодні у Флориді. Голова української делегації Рустем Умєров назвав зустріч змістовною і успішною і зазначив, досягли прогресу на шляху до встановлення миру. Ключові цілі – безпека, суверенітет, надійний мир – залишаються незмінними і поділяються американською стороною. Попереду продовження консультацій, робота над узгодженням спільного рамкового рішення.
Багато роботи ще перед нами, але сьогоднішня сесія була досить продуктивною. Ми залишаємося реалістами щодо того, як складно все це виглядає, але ми також реалістично дивимося на той прогрес, що вже відбувається. Ми не просто хочемо покласти край війні, ми також прагнемо допомогти Україні здобути вічну безпеку, щоб вона більше ніколи не зіткнулася з новим вторгненням.
Ми говорили про майбутнє України, про речі, які важливі для українців. Сполучені Штати дуже нас підтримують після зустрічі в Женеві. Сьогодні ми завершили складну, але продуктивну сесію переговорів у Флориді. Маємо відчутний прогрес на шляху до встановлення справедливого миру. Попереду ще багато роботи. Продовжуємо консультації та узгодження подальших кроків заради миру для України.
Богдан Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», зараз з нами на прямому зв'язку. Богдане, я вас вітаю. Хочу, щоб, аналізуючи всю інформацію, яку ми маємо за наслідками переговорів, її не так багато, але між тим маємо свіжі слова Трампа, що його сподівання, що бойові дії можуть припинитися найближчим часом. І маємо слова Путіна, який готовий зустрітися з Трампом в Угорщині. Скажіть, будь ласка, оці дві фрази, вони просто фрази, які не мають відношення до реальності, їх мають говорити один і другий, так?
Ну, мої вітання. По-перше, тут варто розглянути позицію Путіна, вона виглядає досить цікаво, але й, в принципі, очікувано, тому що в своєму останньому виступі в Бішкекі він чітко окреслив, чого він хоче. Він хоче повного виходу наших військ з Донбасу, він хоче легітимізації окупації, він хоче швидкого зняття санкцій. Тобто, фактично, він ставить знову нереалістичні вимоги до завершення цієї війни, вчергове підкреслює, що він хоче воювати далі, доки його терористичні цілі на території України не будуть досягнені. І він демонструє повну готовність для цього, і тут є велика проблема.
Є проблема, що власноруч Україна, на жаль, не може зараз засадити його за стіл перемовин і натиснути на нього достатньо, щоб він прийняв українські умови. Тобто ми можемо продовжувати захист власних кордонів, звичайно, боротися проти російських окупантів, але змусити Російську Федерацію піти на серйозні поступки зараз ситуація на фронті нам не дозволяє. Тому тут питання до наших партнерів. А коли вони дійдуть до розуміння, що цю війну завершити тими красивими словами, про які говорить Рубіо, про справедливий мир, стабільний мир, про те, щоб Росія знову не вторглася ніколи в Україну, це питання до них наразі. І це питання санкційного тиску, це питання посилення Збройних сил України, питання посилення фінансування для України, а також питання введення вторинних санкцій проти найбільших торгівельних партнерів Російської Федерації. Ми розуміємо, що чинні санкції, вони працюють, вони ріжуть російську економіку, тому Путін там вже не вимагає всю територію всіх областей, умовно окупованих тимчасово і так далі. Тобто не щоб Україна не виводила звідти війська. Раніше, я нагадаю, вимога була саме такою. Але все ж таки, на двадцять два відсотки впали нафтогазові доходи в дві тисячі двадцять п'ятому році в порівнянні з дві тисячі двадцять четвертим російські. Тобто ефект відчутний. Це досить серйозна сума, це близько п'ятдесяти мільярдів доларів різниці. А це, я нагадаю, третина бюджету Міністерства оборони Російської Федерації на дві тисячі двадцять п'ятий чинний рік. Тому, по факту, удар санкційний наноситься. Вони діють, але вони діють довгострок. Вони допоможуть зупинити російську військову машину протягом навіть декількох найближчих років. Це треба десять або більше років. І тому потрібне посилення існуючих санкцій, в першу чергу, закриття всіх дірок, які дозволяють Російській Федерації обходити її через тіньовий флот, через країни-посередники, через фірми-прокладки і так далі. Це все має бути позатикано, тоді вони будуть набагато більш ефективними. Звичайно ж, запровадження нових. Я нагадаю, що російські компанії, там гіганти Ростех, Роскосмос, Росатом, вони не під санкціями, з ними співпрацюють. І ці компанії під виглядом цивільного призначення закуповують мікроелектроніку, яку потім росіяни засовують ракети, якими вбивають українських дітей. Тут теж багато над чим працювати. Ну і, звичайно, санкції проти партнерів Р Ф, ну це занадто однозначно, тут потрібно вводити, тому що Китай, наприклад, двісті сорок чотири мільярди товарообігу доларів за дві тисячі двадцять четвертий виключно рік з Російською Федерацією. Я нагадаю, в дві тисячі двадцять першому це було п'ятдесят мільярдів доларів. Тобто в п'ять разів Китайська Народна Республіка наростила торгівлю з Російською Федерацією за час повномасштабної війни. І там набагато більше китайської закупівлі російських дешевих енергоносіїв, ніж чого-небудь ще. Тому, по факту, санкційний тиск проти всіх партнерів Російської Федерації. І тоді вже можна казати про те, що Путін буде йти на поступки. А я не впевнений, що ця дипломатія Трампа, м'яка, в яку він грається з Путіном, вона призведе до результату.
Ці дні будуть у нас на слуху прізвища Рубіо, Трамп, Зеленський, Умєров, Віткофф, Кушнер. Я хотіла вас запитати про Лукашенка, тому що він полетів до Маскату, столиці Оману. І е, цікава історія, що кілька днів тому було відомо про його приліт, а потім він зник з радарів ЗМІ, е, в тому числі і оманських безпосередньо, але за кілька днів до того, це буквально п'ять-чотири дні тому, він давав непрохану пораду президенту України Володимиру Зеленському щодо мирного плану завершення війни. Нічого раціонального там не було, там були самі погрози на адресу до Києва, але зараз незалежні білоруські ЗМІ припускають, що Лукашенко полетів до Оману, щоб шукати шляхи нормалізації відносин з Україною. Скажіть, будь ласка, ви допускаєте, що таке може бути? Лукашенко спочатку дає абсурдні поради, а потім шукає, чи це припущення, на вашу думку, невірне? І яку роль Лукашенко грає в цих переговорах?
А може відкинувся, ну, пропасти він міг з будь-якої причини, я вибачаюсь за таку груботу, але в бік цього, скажімо так, не друга України можна йому такого і побажати навіть, тому що, нагадаю, що цей терорист причетний до вторгнення в Україну, його територію, він дав добровільно використати свою територію своєї країни для вторгнення та пусків ракет по мирним українським містам, тому по факту на те, що він буде шукати якісь шляхи нормалізації, тут шанс невеликий, поясню чому. Тому що йому банально це не цікаво. Насправді, Білорусь зараз є сателітом Китаю. Ми розуміємо, що залежність від Російської Федерації серйозно присутня, в першу чергу політична, але все ж таки економіка і все інше там базується зараз на Китайській Народній Республіці. Вони розраховують на неї як на ключового партнера. Ну і Китайська Народна Республіка теж не хоче їх випускати ні на Захід, нікуди. Хоча я нагадаю, що Лукашенко намагається пробудовувати якийсь трек з Заходом, але одне з припущень, до якого я теж схильний, це те, що, наприклад, зняття санкцій з Белавіа, воно допомагає Росії, в першу чергу, а не Білорусі, тому що вони там просто аерофлотовські літаки перекрашують Белавіа, ремонтують їх західними запчастинами, а потім назад перефарбовують їх в Аерофлот. Ну, прекрасно, вибачте. Тобто ми знімаємо якусь білоруську компанію з-під санкцій, вона ремонтує все росіянам і віддає їм назад. Обалденна схема, вибачте, демаргіналізації стосунків з Заходом, якою наші партнери так пишаються. Ну, це просто смішно виглядає. Тому насправді, але, до речі, гарний чинник китайської саме залежності Білорусі – це те, що, от, наприклад, військово-промисловий комплекс Білорусі, він зараз весь китайський, насправді, там все на китайських запчастинах, на китайських технологіях.
І вони, наприклад, виготовляють таку гарну якісну ракетну систему залпового вогню, як «Полонез». Це, ну, такий, знаєте, китайський аналог Хаймерса на білоруських шасі.
Угу.
Не такий високоточний, але далекобійний і реально досить ефективний на випробуваннях він себе показує. Але Білорусь не те, що не передає Російській Федерації його, а навіть не продає, тому що з Китаю заборонили. І так ще там великий перелік техніки, яка виготовляється завдяки К Н Р, і Білорусь не ділиться і навіть не торгує з Російською Федерацією, тому що з Пекіна є пряма заборона.
Цікаво.
І я нагадаю, чому. Тому що Китайській Народній Республіці не потрібна перемога Російської Федерації у війні. Вони дають Росії достатньо, щоб воювати, щоб не здохнути економічно під час цієї війни, але не для того, щоб перемогти, тому що слабка воююча Росія – це дешеві енергоносії, а сильна Росія, яка захопила найбільшу країну сусідню в Європі, це сильна Росія, яка може сказати Китаю: тепер нафта по сімдесят, ну і дзузьки вам, а не така дешева підтримка вашої економіки. І китайці цього аж ніяк не хочуть.
Богдане, дякую, що прямо економічні і політичні складові врахували цих процесів. Я не думала, що таку відповідь розгорнуту викличе згадка про самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка, але цікаво розгортається історія. Назвали нюанси, про які я не знала. Богдан Попов, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна», був з нами на прямому зв'язку.